Якщо після розмови з людиною ти раптом почуваєшся нікчемним або нікчемною, ніби саме з тобою щось не так, ти почуваєшся, ніби ти гірший чи гірша, аніж до розмови з цією людиною, то, скоріш за все, ти піддався або піддалась знеціненню. Є такі фрази-маркери, якими можна його помітити, тому що нас виховували зручними, а отже ми не маємо цього всього відчувати. І тому такі фрази дуже часто нівелюються. Наприклад, фраза «не перебільшуй». Це означає, що будь-яке почуття твоє, воно є надмірним, занадто. Ти незручний в цьому моменті зі своїми почуттями, і ти не маєш права відчувати те, що відчуваєш. Але це не так, тому що це знецінення. Фраза «ти просто надто близько все сприймаєш» або близько береш до серця. Тобто замість розуміння у вас звучить звинувачення, яке має викликати сором за вашу емоційність. Фраза «а ось я або інші в такому віці вже». Тобто тобі кажуть про те, що ти наче запізнився, відстав, щось робиш не так. Взагалі порівняння, воно наче краде цінність твого власного шляху, і воно взагалі є дуже недоречним. Фраза «ти просто хочеш привернути до себе увагу». Тобто твій біль виставляють маніпуляцію, і це насправді таке болюче знецінення, яке межує з психологічним насильством, тому що воно болить особливо тоді, коли людина шукає підтримки та ресурсу. Фраза «тобі що, більше немає чим зайнятись?», наче твій фокус і твій вибір – це якась дурниця. Такі слова, вони, в принципі, змушують сумніватись у власних пріоритетах і інтересах, і в автономії, тобто це таке зазіхання на вашу автономію. Взагалі, знецінення, воно не завжди звучить грубо, та? Часто це такі звичні для нас фрази, які ранять глибоко, але ми їх не маркуємо, бо ми звикли чути це. Звикли чути це, тому що наш досвід знецінювався ще з дитинства. І для того, аби його виділяти, потрібно прислухатись не тільки до того, як з вами говорять, а й до того, як ви відчуваєте себе після того, як вам сказали ту чи іншу фразу. Те, як навчитись на це реагувати, це вже така інша тема, але ці маркери, фрази-маркери, вони мають бути для вас такою червоною лінією для того, аби швидко можна було собі допомогти і не взяти на себе те, що вам не належить. Оце знецінення інших людей.